Корупція ну просто не знає меж. Новий скандал в Україні. Міністерство оборони нагрів на сотні мільйонів колишній нардеп. НАБУ вже вручило підозри про імена та неіснуюче будівництво. Розкажу вже за мить. З вами новини TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Обуренню після цієї новини немає меж. НАБУ просто шокувало тим, на яку суму нагрів нардеп Міністерство оборони України. Мова йде про неіснуючі склади, як ви вже зрозуміли. А побудуватися вони мали ще у 2021 році. Народний депутат розробив цілу схему, аби нагребти собі в кишені якнайбільше. Слідство шокувало подробицями масштабної корупції.
У 2018 році Міністерство оборони України уклало з підконтрольними народному депутату України компаніями контракти на будівництво до 2021 року захищених складів зберігання ракет і боєприпасів Збройних сил України на загальну суму орієнтовно 3 мільярди гривень.
Побачивши таке замовлення, у депутата, схоже, потемніло в очах, і окрім грошей, грошей і ще раз грошей, він же не бачив нічого. Руки чесалися, а законодавство не дозволяло зараз на свій рахунок перевести таку значну суму. Тож нардеп почав міскувати, що ж його таке накрутити. Ну і, звісно, придумав, на кону ж такі кошти.
Йому заважали законодавчі обмеження, які дозволяли Міноборони сплачувати аванс у сумі лише 30% від річного обсягу робіт. З метою реалізації злочинного наміру нардеп та його помічник шляхом залучення службових осіб вищого та старшого офіцерського складу Збройних сил України забезпечили прийняття змін до постанов Кабінету міністрів України, які дозволяли перераховування авансу на будівництво у розмірі 80% від загальної вартості контрактів.
Як результат, протягом листопада-грудня 2018 року на рахунки компанії підконтрольній депутату Міністерство оборони перерахувало гроші. Так і вийшло, що на рахунок нардепа впало відразу 307 мільйонів гривень, а виділені кошти вивели відразу на рахунки інших підконтрольних йому компаній. Однак будівництво об'єкта навіть не розпочали, а саме ці склади мали підсилити обороноздатність країни. Про це трохи згодом, тож дочекайтеся, там дуже цікаві деталі. А зараз про героя сюжету. Звати його Максим Микитась. Він колишній народний депутат України з цілим багажем корупційних скандалів. До політики Максим прорвався у 2014 році і тоді став депутатом Київської міської ради від фракції «Удар Солідарність». А вже у 2016 році став позафракційним нардепом. Входив до депутатської групи «Воля народу» і, до речі, був ще членом комітету Верховної Ради з питань бюджету.
В грошах цей кадр ну явно розбирався дуже добре. У 2019 році НАБУ вже оголошувало про підозру Микитасю в заволодінні майном Національної гвардії України на суму понад 81 мільйон гривень. Також йому інкримінували замовлення викрадення юриста корпорації «Укрбуд», власником якої, власне, він і був. Слідство стверджувало, що Микитась під час перебування під домашнім арештом у справі про розкрадання коштів Нацгвардії він замовив її викрадення людини з метою вимагання нібито 800 тисяч доларів боргу. Після усього цього він навіть намагався накивати п'ятами, але не вийшло. Екс-нардепа просто в аеропорту Бориспіль прикордонники зняли з літака. Той намилився до Лондона і, звісно, без зворотнього квитка. Того ж року НАБУ повідомило фігуранту про ще одну підозру. Тепер за фактом того, що у 2017 році підрозділ державного підприємства «Енергоатом» уклав договір на 929 мільйонів гривень із підконтрольною йому компанією, за що посадовець держпідприємства отримав ще й квартири. І якщо ви думаєте, що це все, то це не все. Вже у 2020 році Микитасю прилітає ще одна підозра за махінації на мільйони. Тоді руки екс-нардепа дотягнулися до Дніпра. Йому оголосили підозру через спробу підкупити мера Дніпра Бориса Філатова за 22 мільйони євро, щоб саме він побудував метро в місті. Але Філатов його швиденько здав і правильно зробив. Цікаво, а як за допомогою метро він потім би косив гроші? Чи це б теж було метро на папері? До слова, суди тривають усі ці роки. А у липні 2023 року Микитася випустили з СІЗО під заставу. І усі справи досі слухаються у суді. Ну а тепер повертаємося до складів. Саме там мали б зберігатися ракети та боєприпаси. До слова, якщо рахувати, скільки складів вибухнуло в Україні з часів незалежності, то таких щонайменше 14. Тим часом НАБУ оприлюднили дуже детальну інформацію про схему та організацію злочину і навіть показали листування Микитася з іншими фігурантами справи.
У березні 2018 року помічник нардепа повідомляє нардепу про плани Міноборони щодо будівництва складів. Згодом нардеп інформує помічника, що домовився про участь у підряді підконтрольних йому компаній. Досягти цього нардеп зміг завдяки зв'язкам у політичному середовищі та участі в будівництві для однієї з політичних сил об'єктів, які він презентував як професійне портфоліо.
Хмельницкая область около 1,3 миллиардов, экспертиза готова. Винницкая около 1,8 миллиардов на экспертизе.
Харьковская. Только зашли на экспертизу, пока не ясно, то ли 5, то ли 17 миллиардов.
Он даст команду с нами работать по арсеналам.
Понял.
Пам'ятаєте, на початку ми розповідали, що відразу великі гроші через законодавчі обмеження міністерство перевести не могло. Але Микитась подбав і про це. Дивіться далі, як то у нього вийшло у всіх подробицях.
Еще возникли вопросы, тут департамент финансов по этому контракту не пропускает предоплату, авансирование.
Что-что-что?
Департамент финансов не пропускает авансирование в 70%. И дают ссылочку на другую постанову Кабмина, которая распространяется конкретно на эту 464-ю постанову для оборонки.
Да.
И значит, авансирование 30% на 3 месяца. Отдельно под эту постанову получают, можно, допустим, и на 50, и на 70%, но это вносится зміни в постанову. То есть тут же в этой же постанове расписан наш случай, который мы по Чернобылю где выполняем, и тут 100% вартості робіт за договором контрактом. Но это надо протолкнуть только зміни в постанову Кабмину. Понимаете? А для всех остальных общее правило 30% на 3 месяца.
У меня к вам такой вопрос. Там вам передаст письмецо.
Ага. Ага.
Или вам, вот я ему сказал, или вам, или...
Ага. Насчет чего?
Вот, можете его передать, там у вас есть вот эта служба, ну, типа, куда там, к этому, чтобы зашло, к министру, как эта служба называется, ну, короче.
Пускай отдаст письмо, мы поймем о чем, я скажу, и он через большого человека занесет.
О, да, это у нас там на это самое, на повышение аванса мы там запустили сейчас процедуру.
Если можно так. Ага.
Или как?
Ну,
Или мне большого человека попросить, как вы его назвали?
да нет, давайте к нам лучше. Мы сначала пытаем, почитаем, чтобы у нас потом, блядь, неожиданностью для нас оно не было.
К вам лучше. Да, тема очень простая. Я хочу увеличить процент аванса. Вы же меня по срокам душите, а мне надо увеличить процент аванса. Поэтому я написал по этому поводу письмо, мне надо решение министра. Поэтому это письмо на министра. Закиньте его вот куда, в админку, или как это у вас там называется, эта служба.
Хорошо, я это, вы мне пусть его отдадут, я дам, он покажет тебе через большого человека, он тогда там решит.
Да. Да, спасибо большое. А эта постанова... Ну ладно.
Моя?
Не, ладно, когда она уйдет на Кабмин, тогда мы ее толкнем. Хорошо.
Да. Или когда эта постанова выйдет с министерства, она же пойдет еще по министерствам, по трем, вы поняли?
Угу. Ну, она должна на Кабмин зайти, а Кабмин ее толкнет на министра.
Не-не-не-не, не так, не так. Она сначала заходит по министерствам, Потом последний висновок дает Минюст.
Мне, да, мне нужно...
Да.
Нет, дело в том, что мне нужно, когда она выйдет от вас на министерство, нужна ее фоточка.
Ну, конечно, естественно.
Я буду все это толкать через Кабмин, и министерство, они автоматически протолкают, понимаете?
Совершенно верно. Но по процедуре мы сначала с министерства нашего заталкиваем на 4 министерства.
Угу.
Это Минюст, Минэкономразвитка, Минфин и Минрегионбуд. И когда все погодження приходят от них, Минюст дает экспертный висновок юридический, и вот тогда мы на Кабмин закидываем.
Угу. Услышал.
Ну, только с министерства нашего выйдет, я сразу вам тогда фоточку, и мы будем дальше.
Хорошо. Я понял. Да.
Ну, Голлівуд, їй-богу, так закрутити, перекрутити, добитися свого. Хотілося б побачити обличчя цього народного обранця, коли НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура знов постукалась в гості з черговим відкриттям його чергового злочину. Загалом, повідомляють, у НАБУ у цій справі 6 фігурантів. Усім їм інкримінують привласнення майна та зловживання службовим становищем. Серед фігурантів і колишній перший заступник начальника Генерального штабу ЗСУ Ігор Колесник. Це той самий генерал-полковник, якого раніше звинувачували у тому, що у 2014 році він порадив мобілізованим, яким не видали бронежилети, добути їх в бою. Та й таке, шановні глядачі. Мені здається, тут слова вже зайві, але ваша думка нам цікава. Як ви вважаєте, на яке покарання заслуговують хабарники такого масштабу? Звісно, якщо провину доведуть. Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам, а внутрішнім справедливого покарання. А ви бережіть себе. До зустрічі!